Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, щиро дякую всім, хто молиться разом з нами. Велика щира подяка всім жертводавцям. Я вам дуже вдячний, особливо за те, що ви ще допомагаєте і для воїнів, і для церкви, і ще й мене підтримуєте. Дуже вам щиро дякую. Я хочу зачитати листа, який прийшла посилка. Ви молодці. Я прошу, щоб поставили саме головне, записку написали і написали. Молодці. Хвалю. Слава Ісусу Христу! Дорогий отець Василь, ми із моїми подругами трохи зібрали для наших хлопців, зовсім небагато, але дуже хотіли щось передати. Користуючись нагодою, дуже дякую вам за ваші науки і роз'яснення. Хай береже вас та вашу сім'ю всемогутній Бог. З повагою із Одеси Ілона, Глорія і Марина. Боже, мої діти, дай вам Боже здоров'я. Чудесні дівчата із Одеси. Прислали посилку, написали листа. Я вам дуже дякую. Най Бог вас всіх благословить і всіх, хто мені допомагає, усі ваші посилки, всі, що ви присилаєте. Бачите, хто пише записки, то я тих читаю, а хто не пише записки, то я не читаю. Я дуже дякую всім, хто допомагає. Зараз, як ніколи, потрібна наша єдність. Єдність суспільства, це дуже важливо. Суспільство ворог хоче розділити. Вони вкидають сюди інформацію негативну, неправдиву. Там прорвали, там все вже все посипалось, там все завалило. Розумієте, от що вони пишуть. Не слухайте нічого. Війна для того, щоб ми відчули, всі українці відчули себе українцями, усі християни відчули себе християнами, усі мусульмани відчули себе мусульманами. Ото, якось, знаєте, ну я не кажу, що юдеїв забув, ні, всіх це стосується. Це всіх стосується. Хто ти є? Скажи Богові і покажи суспільству, хто ти є. А то священик дуже хоче бути, знаєте, десь поміж люди, а просто людину, щоб навіть не виділи, що він, нащо йому вбирати реверенду, чи підрясник, ти ходити поміж люди, у шапці з хрестом на грудях. Та в бар не зайдеш, розумієш, в магазин заходиш, знаєш, думаєш, взяв би пива, а будеш ходити в підряснику. Та хто тобі якось некрасиво, правда? Військовим так само. Заходиш у цей в магазин, ти не купиш ні алкоголь, нічого, ні пива, нічого не купиш, бо не продають військовим.
І кожен, знаєте, хоче бути трохи вашим, трошки нашим, знаєш? Як то кажуть, в одних штанах на двох весіллях зразу. Так не буває. Або туди, або сюди. І треба війна для того, щоб ми визначилися, хто ми є. Українці чи манкурти? Знаєте, хто такі манкурти? Це ті, хто забули своє коріння, забули свою історію, ті, які забули, чийого народу ти є син чи донька. Час відновити себе. Час українцям стати українцями. Християнам стати християнами. А то ми якісь титулярні християни. Кого не спитаєш, ти хрещений? Та, хрещений. До церкви ходиш? Ні. Що ти що, в Бога не віриш, не ходиш? Та я тебе прошу, що там в Бога вірити? Там наука сьогодні, все. Про якого Бога ти говориш? Дай спокій з тими вашими батюшками, та й з усім, та й то. Та чекай, та ти хрещений. Ну, то всі хрещені, та я хрещений. Розумієте, як сприймаєте це? Так же само ви сприймаєте і громадянство України. Ну, ти громадянин України, та. Війна почалася. Ну, то ясно, треба тікати. Треба тікати в Польщу, треба тікати ще. Та як? Та ти громадянин України. Ну, ти що? Ну, та. Але я хочу жити, я тікаю всі бою. Та ви думаєте, а ті хлопці, що на передовій, вони що, не бояться, чи що? Треба якось з тим справлятися. Отакі ми, знаєте, ні те, ні се. Христос каже, якщо візьму тебе до рота і найду тебе літеплим, то виплюну геть. Який це такий літеплий? Це ні холодний, ні гарячий, ніякий. Ніякий. Не солений, не перчений, ніякий. Тому треба задуматися, хто я? Я українець, я християнин. І я, відповідно, маю себе поводити. Як не можу йти воювати, то хоч буду за себе, ну, хоч буду, щоб від мене не походило якесь сміття, розумієш? А навпаки. Підтримайте один одного. Подайте руку підтримки, помочі, добре слово і так далі.